Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні на огляді у нас будуть ось такі замовлені посилочки. Зараз ми їх переглянемо. Що в нас тут знаходиться? Отже, відкриваємо. Я вже попередньо так їх розібрав. Так, дивимося далі. О. Так, коробку ми зараз приберемо. Туди десь так сховаємо. Так, отже, що ми тут маємо? Дивимося, це у нас тут навушники. Навушники. Ось такі навушнички. Так. Ось вони є. Навушники. Так. Далі наступна коробка. Відкриваємо, що ми тут є. Дивимося, ось така коробочка. Це мікрофон. Мікрофончик. Ось ви бачите, покажу так мікрофон. Ага, так. Ну і це такий, відповідно, на радіус дії підключається до смартфона. Радіо, мікрофон, Bluetooth чи Wi-Fi. Так, ще у нас тут одна коробочка цікава. Як тут її дістати? Зараз ми її якось дістанемо. Ось. А, вже все дістав я. Так, о. Покажу у нас на малюнках. Ось ви бачите, підключається до телефону, відповідно, мікрофон. І працює на китайській мові. Ось, ну і на англійській. Так, це у нас провід, мабуть. Так, це провід. Ага, кабель для підзарядки. Зрозуміло. Так, з цим розібрались. Ну, не буду, ладно, не будемо складати. Ось так. Далі, що у нас тут дивимося? Наступна коробка. Це такий пристрій. Як бачите, світлофільтр. Світлофільтр для зйомки. Так, ось його характеристики. Відповідно, кому цікаво, може переглянути на китайській, ну і на англійській мові. Ось тут все є написано. Так, температурний колір там вимірюється, все є. Так, ось він перед нами. Ну що ж, давайте увімкнемо.
О, бачите, яким зеленим світить. І тут регулюється у нас, як ви бачите, ось результат. Можна виставляти, міняти там, мабуть, в налаштуваннях. Ну, розберемось далі. Це для зйомки, для відеозйомки. Так, світлофільтр. Для відеозйомки. Так, вимикаємо. Вони ще, бачите, ще й таким може кольором. Жовтий, білий, різними кольорами. Червоний. Як ви бачите, різними кольорами світить. Зелений, синій, червоний, білий. Так, добре, вимикаємо. Ага, ось. Авто. Ну, тут налаштування 4100, колірна температура. Тут все налаштовується, виставляється і підсвічується для відеозйомки. Так, далі що ми тут маємо? Давайте перейдемо до цієї коробки. О, такий кейс. А тут у нас в кейсі. Так, що ми тут ще маємо? Угу. Ще тут якісь є запчастини. Дістаємо все, що є. О, скільки тут паперів різних. Це в нас, як ви бачите, стедикам. Підключається, під'єднується ось сюди смартфончик, і якщо десь на велосипеді або десь йти швидко чи бігти, можна знімати відео для стабілізації відеозображення. Так, це пульт, мабуть, так, це пульт керування, провід. Далі, що у нас тут? Так, ага, це у нас такий. Ось, бачите. Ось так. Така тринога. Ставиться тринога. Так, це що, менша якась тринога, мабуть. Так, це менша тринога. Ось така штучка. Так, ну і сам наш ось цей стедикам. Ось така моделька. Бачите, сюди під'єднується зарядний пристрій. Так, це, мабуть, увімкнути.
Мабуть, не розряджений треба буде поставити. А ні, працює. Ось щось засвітилося було. О, щось є. Ну, коли він встановлюється, як ви бачите. І телефончик під'єднується сюди. О, ось так я зібрав його. Сюди встановлюється смартфон. І можна проводити відеозйомку. Ось, рухаючи цей пристрій, встановити десь на, ага, тут є різьба, сюди встановлюється на триногу і проводити відеозйомку. Отже, такий набір для відеозйомки. Фото-відеозйомки. Ну, далі розберемося в налаштуваннях, що воно як. Думаю, в наступних відео продемонструю, як працює дана ця вся <laughs> система. Ось таким сьогодні було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!